На Дніпропетровщині пройшов міжнародний молодіжний форум «Державотворець. Дії заради майбутнього». Він зібрав понад шістсот людей з усієї країни, а також топових управлінців, підприємців та міжнародних партнерів. Під час панельних дискусій вони ділилися з хлопцями та дівчатами власним досвідом, працювали й алея можливостей.
Майбутнє залежить від Сил оборони України, від кожного з нас, від вас, нового покоління України. Ваша участь, залученість до розбудови держави є одним з найважливіших складових елементів України перемоги. Сьогодні разом з вами, бізнесом, міжнародними партнерами та організаціями ми зібралися, аби обговорити ті питання, які стосуються залучення саме вас до процесів розвитку держави з урахуванням всіх реалій.
Зустріч у широкому колі організували саме для того, аби розказати молоді, як вона може вплинути на зміни в країні, а ще про можливості самореалізації, втілення інноваційних та креативних проєктів.
На форумі буде обговорюватися ряд важливих питань щодо взагалі державотворення, нової молодіжної політики, нових ініціативних рішень в освітніх сферах, соціальних, в економічних і так далі. Ми зараз бачили, яка сидить молоді люди з великим бажанням внутрі змінювати державу на краще. І впевнений, що разом ми це збудуємо.
Для обміну досвідом з молоддю запросили топових управлінців, бізнесменів і міжнародних партнерів.
Родзинкою форуму є його інтерактивність. Під час форуму модератори та спікери постійно задають питання залі, а учасники можуть онлайн через відповідний канал відповідати. Таким чином, ми видимо в відсотковому співвідношенні в реальному часі думку зала щодо тих чи інших проблем.
На заході облаштували і алею можливостей. На ній активісти і підприємці з усієї країни презентували учасникам доступні напрямки для самореалізації.
Ми розповідаємо про премію відповідальності людини. Молодь тут, яка зібралася, це є активна частина суспільства. Я так розумію, і спілкуючись з молоддю, ми бачимо, що це є представники і громадських об'єднань, благодійних фундацій, і премія відповідальності для таких організацій, які у двадцять третьому році створили якусь круту ініціативу відповідальну та для людей, про людей. А, і вони можуть подавати свої організації на премію, номінувати їх. А, і, ну, це, е, триває відбір цих номінацій до тридцять першого грудня. Ось, а далі вже журі почесне буде обирати переможців, фіналістів премії. У нас буде десять фіналістів премії, а, і буде, е, серед них обрано трьох лауреатів премії. Це буде це загальнонаціональний масштаб, це партнерство з суспільним, тобто буде показ трансляції премії відповідальності на загальнонаціональному рівні. І ми будемо ділитися цими історіями відповідальних партнерств організацій громадянського суспільства.
Переможці отримують і фінансові призи, троє переможців будуть мати фінансову винагороду, статуетки. Фіналісти також, просто меншу суму.
Серед учасників форуму і студентка Катерина, дівчина з активною громадянською позицією, будь-що прагне розвивати культурний напрямок.
Мені хочеться дізнатися якісь, е, якусь важливу інформацію, з якою я можу допомогти своєму університету та якось е, навіть допомогти суспільству і культурному просвітницькому якомусь е, осередку тут у Дніпрі, тому що саме культура якось мене дуже сильно цікавить. І на цьому форумі обіцяють розповісти про взаємодію з різними організаціями, за співпрацю з різними фондами, як залучити підтримку зі сторони, і це те, що може нам дуже сильно допомогти у наших подаліх майбутніх проєктах.
Захід – це частина програми «Державотворець», заснованої Міністерством молоді та спорту України. Її мета – сприяти особистісному і професійному розвитку молоді.